Милі друзі, все я, я вам скажу. <clears throat> Ну, один такий рецепт я приготувала сьогодні. Ну, ще я раджу кожній людині все зробити такий рецепт. Я його сама придумала, вовік такого не робила, а то, знаєте, вирішила зробити. І от я такі, знаєте, зробила, називаються грибники. Грибники я їх зробила, от вам підказую, як їх зробити. Хто має удома шпараговку, садив на городі, хто мав, чи купляв шпараговку, ну, де взяли, то взяли. Якщо хтось, знаєте, заморозив на зиму, да, заморозив на зиму і маєте дуже багато тієї шпараговки, якщо ви там не дуже любите їсти, вона вам не дуже йде, чи так, але я вам один секрет підкажу, як це зробити. Ви маєте ж багато шпараговку, заморожену, все, хочете її викинути, збутися, вона вам не треба, але не цього не робіть. Цього не варто робіть, робити. Я вам підказую ось так зробити. Візьміть, знаєте, ту шпараговку, яка у вас є, проваріть гарно, проваріть. Потім можете ту шпараговку перемолоти на електром'ясорубці або кухонного комбайна взяти, перемельчити. Він такий був, знаєте, ріденький все, або можете дрібненько тако порізати її. Як хочете, так робіть. Потім візьміть, нажарте трошки цибулі, з морквочку пережарте, трошки візьміть томата. Те все, знаєте, ретельно перемішайте, посоліть. Потім візьміть три яєчка збийте, візьміть три ложечки сметани, туди киньте три столових ложки сметани киньте, вісім ложок киньте того муки, можете вісім ложок, тільки наскільки будете готувати, скільки кидайте. Та все, знаєте, ретельно перемішайте. Та все ретельно перемішайте, знаєте. І потім беріть, беріть пательню, Налийте у неї, знаєте, олію, але дуже хороша олія олейна, е, щедрий дар дуже хороша олія. І треба дорожчі марки купляти. І чумак, це дуже хороша олія. А якщо не маєте такої вже дорожчої, вже яка є, таку, знаєте, беріть, аби олія була. Візьміть, налийте у пательню, знаєте, ті олію налийте і візьміть, е, як то вам сказати, візьміть, візьміть е, собі потрошки нажарте ці, знаєте, оладки, чи навіть ті називаються кренделі, ну хто так робить, візьміть, нажарте ті оладки, ті кренделі, ті грибники, на пательні жарте до золотистого кольору, нажарте, слухайте. І ви їх нажарте, вони, знаєте, таке добре, смачні у мене вийшли, я вам кажу. І поруч з сметаною подавайте для свого мужа, для своїх дітей, для самі їжте. Навіть коли прийдуть, знаєте, рідні, там можете їх пригостити. Дуже класні, дуже благословенні вийшли, що просто, знаєте, неперевершені, дуже хороші в мене вийшли, знаєте, навіть не думала, що в мене вийдуть, але мені Бог допоміг, я приготувала. І моя мама каже, що вони дуже добрі і дуже сподобалися. Вони, знаєте, вчора бликнули, а я сьогодні знову в мене там заморожена була у мене шпараговка. Я так само зробила, як я вам розказувала, нажарила грибників, е- трохи собі сметанкою взяла, з'їла, дуже класно. Я вам говорю, раз, вам даю секрет, щось у вас є вдома таке, що ви хочете його викинути, то я вам не раджу цього робити. Ви візьміть його, скористайте, зробіть, і дуже буде класно. Потім ви будете мені дякувати, чи я вам підказала це зробити. Я, знаєте, повар невеликого простору, але я, мені Бог дає повне сознання, повний разум, що з тим, з чим робити. І я, знаєте, приготувала. Знаєте, дуже-дуже добрі вийшли, дуже класні. Але все робити треба досконало, целомудрено і, і буде все добре. Щось шпараговка є. Як то її хтось не дуже любить, то я вам раджу лише так зробити. Грибники будуть просто класні. Готуйте, і все буде благословенно і добре. Амінь.